На замітку. Хто має такі акумулятори? Ми маємо від Makita отакі акумулятори. У нас є їх штук п'ять чи шість. У нас вони робочі. Купляємо таку ленту. Ми купили її два метри. Це її два метри. Коштує вона в Епіцентрі п'ятдесят гривень метр. Припаємо два дротики, ставимо кнопочку. Далі. Тут таке по-бистрому, бігом придумав, самореза. Саморіз по металу з нержавейки припаяв чи прикрутив через кнопку. І зараз що ми маємо? Зараз ми маємо отаке світло. І маємо таке ось світло. І отак зараз світиться вночі. Цілу кімнату воно світити повністю. Користуйтеся.